Доброго ранку, дорогі, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Мені хочеться побажати такого ж самого доброго ранку тим, хто не має такої можливості, бо так складається ситуація. Але разом з тими, хто дивиться, я бажаю дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день, підняв до життя у своєму слові, дає нам обітниці, на які, покладаючись вірою, ми маємо надію на зустріч із нашим Господом. Але перед нами стоїть вибір, який з двох шляхів обрати, тому що тільки два шляхи є. І ось в Євангелії від Матвія в сьомому розділі, в тринадцятому і чотирнадцятому віршах ми читаємо. «Уходьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, що ними входять, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, що їх знаходять». Із прочитаних текстів ми бачимо, що перед нами два шляхи – широка дорога, потурання своїм примхам та вузька стежка самопожертви. Якщо ми підемо широкою дорогою, то зможемо взяти із собою себелюбство, гордість, любов до світу. Тоді як ті, що йдуть вузьким шляхом, повинні скинути із себе будь-який тягар і гріх, котрий оплутує їх. Який шлях оберемо ми сьогодні? Шлях до вічної смерті чи до слави і безсмертя? В історії землі ще не було більш урочистого часу, ніж цей час. Вирішується наша вічна доля. Тому ми повинні прокинутися і усвідомити, настільки важливо для нас утвердити наше покликання і обрання. Ми не можемо ризикувати нашою вічною долею, покладаючись на випадковість. Нам необхідно серйозно ставитися до цієї долі. Хто ми? Які наші діла? Як маємо поводитися у майбутньому? Усе це вкрай важливі питання. І ми не можемо дозволити собі бути байдужими, безпечними, безтурботними. Кожному з нас слід запитати себе, що для мене означає вічність? Яким шляхом я прямую? Тим, що приводить до неба, чи широкою дорогою, котра веде до загибелі? Люди, які досягають успіхів у християнському житті, усе визнають за втрату в порівнянні з величчю пізнання Господа Ісуса Христа.
Тільки ті, хто перебуває в Христі, можуть пізнати, що таке справжнє життя. Вони розуміють цінність істинної релігії. Ці люди поклали свої таланти, вплив, кошти, здібності на жертовник посвячення, прагнучи тільки пізнання і виконання волі того, хто помер заради їхнього викуплення. Вони знають, що повинні йти прямим, вузьким шляхом, і що їм доведеться зустрітися з безліччю перешкод, коли будуть опиратися спокусам широкого шляху, який веде до загибелі. Однак вони зуміють розрізнити сліди Ісуса і будуть прагнути до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Вони оберуть царський шлях, який веде до неба. І Господь не залишає на цьому шляху, Він дає свою благодать. Послухайте наступний вірш, який ми прочитаємо сьогодні у книзі Псалмів, у тридцять першому розділі. Яка ж велика твоя доброта, яку ти приготував для тих, що тебе шанують та на тебе покладаються, і виявляєш її перед усіма людськими нащадками. Бог устелив наш шлях благословеннями, щоби освітити нашу подорож і спонукати наші серця любити і славити Його. Він бажає, щоб ми черпали воду з джерела спасіння, аби наші серця наповнилися свіжістю. Ми можемо співати пісні Сіону, можемо підбадьорюватися серцем і підбадьорювати серця інших людей. Наша надія може зміцнитися, а темрява перетворитися на світло. Бог не залишив нас у темному світі, як мандрівників, котрі прагнуть до кращої, тобто небесної вітчизни, без дорогоцінних обітниць, які полегшують увесь тягар. Обидва узбіччя нашого шляху всипані дивовижними квітами обітниць. Вони цвітуть навколо нас і дарують прекрасний аромат. Стільки ж благословень ми втрачаємо через те, що не помічаємо і не цінуємо щоденних благословень, намагаючись одержати те, чого не маємо. Постійні дари, якими рясно встелений наш шлях, забуті і недооцінені. Однак ми могли б почерпнути уроки із скромних Божих творінь у природі.
Квітка, що росте у темному затишному місці, відгукується на кожний отриманий промінчик світла та розпускає свої пелюстки. Пташка в клітці співає у своїй похмурій в'язниці так, наче це величний осяяний сонячним світлом палац. Бог знає, чи зможемо ми мудро для спасіння використати Його благословення. Він ніколи не дасть їх для того, щоб ми зловживали ними. Бог любить удячне серце, яке повністю покладається на слова Його обітниці, черпаючи в них розраду і надію. І Він відкриє нам ще більші глибини своєї любові. Якби ми прославляли Боже святе ім'я належним чином, тоді в багатьох серцях запалало полум'я любові. Ми маємо постійно славити Бога серцем та устами. Це найкращий спосіб встояти перед спокусою, вести порожні легковажні розмови. Господь бажає, щоб ми підняли очі та подякували Йому за те, що існують небеса. Тримаймося ж живою вірою за багаті Божі обітниці, дякуючи Богові зранку до пізньої ночі, ідучи Його шляхом і бачачи всі благословення, які Він посилає нам. Я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості мати такі очі, щоби бачили все, що Бог дарує. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось у ці хвилини, складаючи щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя, за здоров'я, яке Ти даруєш. Господи, я не знаю, хто в якому стані зараз перебуває перед Тобою, але Ти знаєш. Ти чуєш голос, найтихший голос, можливо, якого мучить хвороба, але Ти сильний, Господи, повернути до життя і дати здоров'я. Ти сильний захистити всіх, хто до Тебе приходить, бо Ти любиш страждальця, Ти заради нього помер і віддав своє життя. Тому, Тато дорогий, сьогодні ми піднімаємо свій голос до Тебе і кличемо: почуй на висоті, зглянься над нами, подаруй мир у наші серця, у наш край та у нашу країну. Ми хочемо, Господи, щоб сьогодні Твоя милість і ласка вела і керувала нами, щоб наші діти, наші рідні і близькі були благословені Тобою. Нехай, Господи, запанує мир у нашій країні і добробут, щоб і люди знову зрозуміли, що Ти є добрий Бог, що Ти віддав своє життя за них, щоб використали можливість бути спасенними. Це моя молитва. До Тебе звертаюся, Господи, і дякую, що чуєш і благословляєш, і славлю за все Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Вибір у житті не є просте питання. І з тих пір, коли ми дорослішаємо і починаємо розуміти, вірно оцінювати речі і все, що оточує нас, нам приходиться робити вибір. Звичайно, є речі, які, помилившись, ми можемо їх просто залишити, викинути, подарувати. Но є те, що не повертається. Це людське життя. У цьому житті нам потрібно зробити вибір. Який шлях ми оберемо? Той, що веде до Бога, до спасіння, чи той, що веде у вічну погибель? Друзі дорогі, Господь сьогодні кличе, кличе кожну душу, щоб зробила правильний вибір, вибрала дорогу за Господом і була спасенною разом з усіма спасенними. Бо такі люди будуть, но на превеликий жаль написано у Святому Письмі, що і будуть люди, які загинуть. Але я думаю, що ви мудрі люди, ви приймете правильне рішення і вже сьогодні віддадете своє серце Богові і будете спасенними. Нехай Господь благословить вас добрими бажаннями. До побачення.